Анатолій Гуменюк керує ринком «Автотехкультсервіс». У цій сфері працює вже близько тридцяти років, але із найбільшими викликами йому довелось зіштовхнутись із початком пандемії коронавірусу та повномасштабної російсько-української війни. Втім, попри все, він та його колеги продовжують працювати.
Люди виїхали за кордон багато дуже, багато на війні наших хлопців. Ну ми будемо працювати, працюємо, будемо працювати, будемо давати місцевий бюджет, будемо державі наші кошти. Переселенці, ви знаєте, ми стараємося їм допомогти безкоштовно. О, кожен ринок працює е- і видає відповідну допомогу їм. Просто треба вміти працювати, більш нічого.
Анатолій Гуменюк приймає вітання із Днем працівників торгівлі. Грамоти міського голови та відзнаки «Економічна варта України двадцять двадцять три» вручають загалом двадцятьом хмельничанам.
Ми всі розуміємо, в який ми з вами час живемо вже другий рік часу. І, відповідно, ці обставини у нашій країні і вплинули на те, кого ми відзначаємо у це свято. Насамперед, це, звісно, підприємства, приватні підприємці, керівники підприємств, які безпосередньо приймають активну участь у допомозі країни, країні, Збройним силам України, а також ті, хто відіграє величезну роль у формуванні економіки нашого міста.
Серед підприємців, які не лише підтримують економіку міста, а й допомагають Збройним силам України, директор шинного сервісу Микола Головашов. Після початку повномасштабної війни він разом із колегами безкоштовно обслуговує автівки військових.
Перших днів ми зібрали колектив. Чотири чоловіка у нас в колективі. Ми зібрали колектив і договорилися о том, щоб на безкоштовній основі допомагати. Армія, волонтери, добробати, Т Р О, повністю все, абсолютно всі машини. Хлопці там, ми тут, разом до перемоги.
Чим далі ти дивишся, як розвивається український бізнес, в яких умовах, розумію, що, я думаю, закордонний бізнес точно може брати ці бізнес-кейси і вивчати їх, тому що те, що робить український бізнес, насправді це феноменально в цих, в цих умовах. Тут ті люди, які роблять більше, ніж просто сплачують податки. Тут ті люди, які допомагають, тут ті люди, які відкидають якісь свої інші потреби, а допомагають внутрішньо переміщеним особам, допомагають загалом українцям і в першу чергу допомагають нашим воїнам.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.